We've all been there.
Всі ми через це проходили: поріз на кухні, кровотеча з носа, кров у зляканої дитини або інша екстрена ситуація, в якій необхідно швидко зупинити кровотечу. І для цього вам знадобиться BleedStop. Якщо ви страждаєте від носової кровотечі, приймаєте препарати, що розріджують кров, або є матір'ю, що хоче захистити своїх дітей, ви не пошкодуєте, що придбали BleedStop. Це безпечний для рани порошок, що не пече, схвалений управлінням з продовольства і медикаментів США FDA, який, як було клінічно доведено, швидко і легко зупиняє кровотечу, навіть у разі отримання важких поранень, зокрема також у людей, які приймають препарати для розрідження крові або страждають від носової кровотечі. BleedStop впорається. Просто прикладіть BleedStop до будь-якого порізу або рани, притисніть і спостерігайте, як кровотеча зупиняється. Легко наноситься, не пече, не щипає. Приборкайте свій страх кровотечі. BleedStop справді працює, навіть якщо ви приймаєте препарати для розрідження крові або страждаєте від носової кровотечі. До відділень швидкої допомоги звертаються з великою кількістю травм. Одного вечора до нас надійшов пацієнт з раною від бензопили. За 30 секунд завдяки BleedStop криза була подолана. BleedStop використовують у відділеннях швидкої допомоги по всій країні. Тільки уявіть, на що здатний BleedStop у разі серйозного порізу.